А в якому ж стані здається класична квартира на Грінвуді? Або в будь-якому комплексі середньостатистичному це дев'яносто п'ять відсотків квартир так здаються. Ось вони здаються. Вам завели щиток, електрика, дай Боже, щоб інтернет тут, до, до, до речі, у нас оптоволокно в наших комплексах. Газобетонні стіни. Поштукатурена тільки стінка, яка є зовнішня, там, де є цегла. Тут, бачите, ось це класична квартира в тому вигляді, в якому вона здається. Вартість такої квартири середньостатистична на ринку, ну, в Брюгах це тисяча, у Львові вже там мається на увазі ближче до центру, це тисяча двісті, тисяча триста, тисяча чотириста доларів, і ви отримуєте ось такий стан. Ну, у нас досить рівна стяжечка, я не буду вам показувати, розказувати про іншу компанію, яких вона не рівна. От тут, в принципі, ось в такому вигляді ви отримуєте квартиру за тисячу доларів. А давайте подивимося, що вас чекає після того, як ви отримали квартиру з голими стінами, без електрики, без нічого. Давайте я вам покажу, як виглядають штукатурні роботи, електрика, розведення каналізації. Все це дуже цікаво. Давайте от ви зараз проникнетесь цим питанням. А ну-ка, пішли. Ось зараз ми вам покажемо, як виглядає здача квартир. А, а тут якраз вже йде ремонт. І от ви повинні порівняти е, стан між тим, як здається в Парксайді і як здається, наприклад, в Грінвудах, а взагалі в класичних квартирах. Дивіться, виставили маяки, там вже щось накидали. От середній стан, в якому здається квартира, ось такий. Ось ви просто бачите газоблок, бетон, навіть бетон контакту нема. Тут вже зроблено, бачите, зробили електрику. Ось так виглядає квартира під час ремонту. Ось так. Оце її середньостатистичний вигляд. От зараз якраз всередині е, штукатурних робіт. От хлопці, бачите, вийшли вже покурити, поки я знімаю. Бачите, яка кількість вологи на, на вікнах. Ну, тут досить тепло, в принципі, як для лютого. Ось такі роботи зроблені, вже електричні, розведення там воду там закинуло, тут не видно, правда. Тут теж вже воду десь викинуло чи не викинуло, не бачу. Ні, воду тут ще не закинуло, але під, під кухню вже зробили всю електрику, всі розетки. А ось так виглядає квартира за сімсот доларів за метр квадратний в середньому. Ось так. Електрика зроблена, штукатурка зроблена, пофарбування, шпаклівка зроблено. Ось вам так пропонується придбати квартиру в такому стані в Ж К «ПаркСайд». Все.